Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про замах на Медведчука, саме тому його нібито й не було на параді. Кілер стріляв тричі, один із охоронців загинув від кульового в голову. Самого Медведчука вивезли, кілер втік, полювання на зрадників почалось, пишуть, що Медведчук поранений. За словами колишнього працівника спецслужб Івана Ступака, ес бе у визначає цілі не за пріоритетністю, а виходячи із можливостей, оскільки не до всіх людей можна підібратись на відстань пострілу. Наступними цілями Служби безпеки України можуть стати колишні українські силовики, які співпрацюють з ворогом, а також російські пропагандисти. Про це він заявив в ефірі національного телемарафону. За словами Ступака, покійний Ілля Кива, вочевидь, не був головною пріоритетною ціллю українських спецслужб. Проте ес бе у обмежено в ресурсах, тому обирають ту ціль, до якої можна підібратися. Моє особисте припущення. Тут була сукупність чинників, починаючи з його попередньої деструктивної діяльності, плюс поточна деструктивна діяльність. Він був досить медійною персоною на російському телебаченні, на РЕН-ТВ виступав, підкидав інсайди, плюс можливості. Я так розумію, що ес бе у є велика колода карт, із якої можна вибрати, але є люди в суперпріоритеті, але їх дуже серйозно охороняють. Є ризик отримати невдачу, є люди, які менш важливі, але там і охорони менше, тому їх простіше ліквідувати, розповів Ступак. За словами колишнього співробітника ес бе у, ціллю ес бе у можуть бути колишні співробітники силового блоку, які співпрацюють з російськими окупантами. Сівкович, віце-прем'єр, відповідальний за силовий блок в уряді Миколи Азарова, може бути колишній глава ем ве ес Захарченко, може бути колишній глава ес бе у Якименко, теж може бути, і трата там понеслося, тобто залежно від їхньої участі. Ось, наприклад, Сівкович. Він брав активну участь в повномасштабному вторгненні, він координував діяльність колишнього начальника Кримського управління ес бе у на прізвисько Дід. Я думаю, він один із кандидатів на отримання щасливого квитка, зазначив Ступак. В ефірі Радіо ен ве він розповів, що через якийсь час спецслужби можуть взятись за відомих медійних особистостей, зокрема російських пропагандистів. Коли підкачають м'язи, шибай голови малюка, я їх так називаю, то фокус уваги переміститись може на відомих пропагандистів, наприклад, сама фантазія Мардан, Соловйов, канали на кшталт тринадцятий бомбер, Два майора, все, що завгодно може бути, припустив Ступак. Також, на його думку, однією з цілей може бути Віктор Медведчук, а випадковою жертвою може стати його дружина Оксана Марченко. Думаю, що Оксана Марченко може опинитись поруч під час ліквідації Медведчука. Вона розуміє, що може загинути, але вона на це не підписувалась, додав Ступак. Нагадаємо, сьомого грудня РосЗМІ повідомила, що в Росії помер екс-депутат Верховної Ради Ілля Кива. Пізніше стало відомо, що тіло колишнього нардепа знайшли в селі Супонєво. На місці події працювали екстрені служби. Смерть Киви також підтвердили в ГУР. Часткова ефективність ес бе у пояснюється і величезним розміром. За іронією долі, результатом її радянської спадщини, маючи тридцять тисяч співробітників і ще більше позаштатних оперативників, ес бе у майже така велика, як еф бе ер, де тридцять п'ять тисяч агентів. Це більше, ніж у сім разів більше, ніж Служба внутрішньої безпеки Британії Мі шість і більше, ніж чотири рази, ніж Мосад. ес бе у має величезну силу, дехто б сказав, занадто велику, сказав еф ті один західний дипломат.
Дипломат сказав, що протягом багатьох років агентство критикувало за відсутність серйозних реформ, до яких закликала партнери України, США, Є С, інші члени джі сім, але під час війни з Росією ці західні країни відклали в бік свої скарги і зміцнили зв'язки та обмін розвідданими. Особливо тісні зв'язки С Б У налагодила з Ц Р У, яке інвестувало мільйони доларів в програми навчання українських агентів. Практично щомісяця заголовки новин потрапляють гучні вбивства високопоставлених російських військових колаборантів, які виконували агенти С Б У або ГУР. Юрій Котенок, російський військовий репортер, писав, що українські спецслужби почуваються повністю безкарними щодо Росії. Те, що ворог майже відверто цим вихваляється, досить симптоматично, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.